По всіх позиціях практично, особливо по місті Франківську, бачимо позитивну динаміку.
У понеділок, 19 серпня, відбувся традиційний брифінг в Івано-Франківській міській раді. Зокрема, говорили про проведення земельних аукціонів, торгів та надходження в бюджет міста від орендної плати. Роботу в цьому напрямку здійснює департамент комунальних ресурсів та сільського господарства.
Якщо говорити по проведенню земельних торгів, то бачимо, що у нас йде по наростаючій. Ми свідомо у 2022 році заморозили дані речі і провели всього-навсього три торги. І, як бачимо, не помилилися, тому що у 2023 році вже була набагато більш суттєвіша динаміка краще. І у 2024 році вже за 7 місяців було проведено 10 земельних торгів.
Загалом з 2022 року міська рада провела понад 20 земельних торгів у формі електронного аукціону. Суттєві надходження до міського бюджету Франківської громади здійснює через оренду земельних ділянок, а також оренду нежитлових приміщень.
По всіх позиціях практично, особливо по місті Франківську, позитивну динаміку. Бачимо, що у 2022 році орендна плата в нас була адміністрована 71 мільйон гривень, у 2023 – 74 мільйони гривень і у 2024 році 80 мільйонів гривень. Це якщо говорити місто Франківськ і, відповідно, 18 населених пунктів.
Окрім того, під час брифінгу розглянули питання про інвестиційні проекти, гуманітарну допомогу та міжнародне співробітництво. Як розповів заступник міського голови Святослав Никорович, Івано-Франківськ має партнерські угоди з 26 містами, які надають як гуманітарну допомогу, так і приймають до себе дітей у літні табори.
В міського голови в пріоритеті оздоровлення дітей, і в цьому році понад 180 дітей здійснили таке оздоровлення. На слайді ви бачите міста, в які побули діти. Найдальше це Брага, це було найскладніше домовитися, оскільки важка логістика. Це Рибнік, Кшанів, Польща, Латвія, Литва, Угорщина.
Окрім того, місто активно працює над створенням реабілітаційного центру на базі Центральної міської клінічної лікарні. Мова йде про проєкт в мікрорайоні Софіївка.
Я думаю, що всім зрозуміла, яка місія цього проекту, оскільки нас очікує те, що хлопці повернуться зі Сходу. Це питання ментального здоров'я, це питання родичів, які переживають, яких є ймовірність інсульту чи серцевих хворіб. Тому нам дуже потрібний проект, який би зміг величезну кількість людей забезпечити саме медичною допомогою. Це і ментальне здоров'я, і фізична реабілітація, і супровід протягом всього життя.
Станом на сьогодні Івано-Франківськ активно працює з міжнародними фінансовими організаціями і приймає участь у понад 20 проєктах ЄС та різноманітних донорських програмах. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.